Вітаю всіх! З вами BudMir. І сьогодні в нас огляд на інструмент, без якого не обійдеться не одне будівництво, не один ремонт. Це професійний пилосос для вологого і сухого прибирання від торгової марки GTM. Це український виробник, український бренд. І вже традиційно перед тим, як ми приступимо до огляду даного інструменту, я попрошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку, напишіть в коментарі, що б хотіли, який би огляд ви хотіли побачити в наступних відео. Ми обов'язково приймемо до уваги ваші побажання і знімемо огляд. Тож погнали! Цей промисловий пилосос ефективно вакуумує сухе і вологе сміття, будівельне сміття, відходи деревообробки, воду, допомагаючи в стислі терміни упорядкувати об'єкти досить великих розмірів. Модифікація з однофазним електроживленням використовують на будівельних майданчиках, ТРЦ, офісах, складах. Які особливості та переваги моделі GTM GN501 сухий вологий? Потужність двигуна в даному пилососі 1600 Вт, бак на 30 літрів. Має довговічний двигун з мідною обмоткою та незалежним контуром охолодження. Функціонує тривалий час без перевантажень. Потужний регулятор для налаштування техніки на поглинання сміття різної фракції. Має фільтр з численними волокнами, вловлює дрібні пилові частинки та алергени, забезпечує вихід ретельно очищеного повітря. Великого обсягу контейнера буде достатньо для чищення великої площі без зупинок. Фільтруючий елемент очищається напівавтоматично для стабільно високої потужності всмоктування. Синхронний запуск з електроінструментом та відкладене відключення орієнтовані на якісне видалення абразивного пилу. Широкий радіус дії з 4-метровим кабелем. Клас пилу L. Система очищення мається напівавтоматична, тип збирання сухий та збирання води, тип пилозбірника з мішком, виносна розетка для електроінструменту, наявність поплавкового клапана. До комплектації входить пилосос, шланг 2 метри, телескопічна трубка, комбінована універсальна щітка для підлоги, щітка для будівельного сміття, насадка для важкодоступних місць, регульована кутова насадка, повітряний нейрофільтр, фільтр для захисту від води, адаптер для підключення електроінструменту, багаторазовий мішок для верхнього контейнера, багаторазовий мішок для нижнього контейнера, заглушка для з'єднання шланга, картонна упаковка, інструкція з експлуатації та гарантійний талон. Хочу нагадати, що GTM – це українська компанія, гарантію на такий інструмент дає 24 місяці, вага його 15 кг, живлення від мережі. Як ми бачимо, пилосос має зручні Колеса для транспортування по об'єкту, ручку, дуже зручно. Ось такі крючки, щоб намотати кабель живлення, тому що він довгий, тут 4 метри. Запускається, регулюється потужність. Хочу сказати, що він доволі потужний. Має ось розеточку, щоб додатковий інструмент якийсь підключати, шліфувальні машини, щоб все було в комбінації працювало. Дуже потужний, класний, надійний. Отже, щоб придбати таку техніку, звертайтеся за посиланням, залишу під відео. Переходьте на наш магазин, замовляйте. Є величезний асортимент будівельної техніки, електроінструменту, великої тяжкої техніки. Телефонуйте, наші менеджери вас проконсультують та беруть найкращий варіант для вас, те, що потрібно. Є багато різних брендів, різні ціни, різні виробники, великий асортимент. Пишіть в коментарі, що б хотіли, щоб ми ще зняли на що огляд. Всім вдалих покупок!